Привіт! Рада вітати на своєму каналі. Мене звати Марина, і сьогодні я хочу зробити для вас огляд компактного кросоверу SEAT Arona. Саме цей автомобіль я взяла в оренду на острові Мадейра, але на ринку України він також представлений, тож хочу зробити для вас огляд та тест-драйв цього автомобіля. SEAT модель Arona має 4 комплектації. У нас Arona в комплектації Style з 1-літровим бензиновим мотором на 115 кінських сил і 7-ступеневим роботом DSG. Ця комплектація передбачає необхідний мінімум для комфортного просування як по трасі, так і в місті. А ось дизайн Arona – це поєднання сіатовських таких спортивних, в чомусь навіть агресивних рис. Я думаю, цей автомобіль сподобається багатьом. А влаштуватися зручно за кермом дуже легко, бо діапазонів регулювань вистачає із запасом. З точки зору ергономіки, місце водія отримує від мене високу оцінку. З німецьким підходом очікувати чогось іншого було б незрозуміло. Всі органи керування розташовані на своїх місцях, зусилля на кнопках і поворотних ручках приємне. Окремого слова заслуговує панель приладів, в ній чи не ідеально поєднані стиль і зручність застосування. Крок між позначками на спідометрі збільшується так, що це не викликає дискомфорту в вчитуванні моментальної швидкості. Дизайнерам вдалося скомпонувати 4 шкали так, щоб у вас на початку була думка, що їх тут тільки дві. Також внутрішній дизайн мені, в принципі, дуже сподобався. Тут в кермо вписані дуже красиво всі кнопочки керування, є зона клімат-контролю, вона досить маленька, але також зручна. Ще хочу приділити увагу мультимедійній системі. Вона б могла здаватись застарілою, але меню виконані так, що ти розумієш, окей, гаразд, це просто не вища комплектація. Мультимедійна система із сенсорним дисплеєм виглядає сучасно внаслідок приємних кольорових ліній, візуалізації самого автомобіля та насиченості графіків, які вона вміє показувати. Apple CarPlay, на жаль, тут немає, але під'єднатись до машини можна через Bluetooth. Також в цій панелі можна побачити всю інформацію про автомобіль, технічний стан та системи, які в ньому є. Посадка на задньому сидінні також зручна. В задньому ряду поміщаються 3 людини, хоч це і компактний кросовер, хтось навіть може назвати хетчбеком, але простору над головою також вистачає, тож влаштуватися із комфортно можливість є. SEAT Arona має 400-літровий багажник. Простір оформлено справді добре. Він Весь покритий м'яким матеріалом, настил добротний і легко виймається. Крім того, є спеціальні петлі і гачки для додаткової організації простору. Панель настилу можна зафіксувати у двох різних положеннях. Вище положення передбачається для того, щоб в разі необхідності сховати під нею верхню полицю. А тепер будемо плавно переходити до самого тест-драйву. Як я вам вже казала, машина бралася в оренду на острові Мадейра. А тут дуже специфічні дороги, гірська місцевість, тож машина тестувалася саме на серпантині. Arona має однолітровий трициліндровий бензиновий двигун та до двигуна добре припасована семиступенева роботизована коробка передач. А при їзді по дорозі в горку я помітила, що передачі перемикаються досить складно. Так як дороги насправді були дуже сильним кутом вгору, іноді однолітровий двигун досить погано справлявся, ще й машина у нас насправді була загружена. Але коли нажимала газ у пол і заїжджала на горку, чесно, було пару моментів, я думала, що машина дійсно заглохне, не витягне. Але все ж таки витягував, витягував робот і вдавалося заїхати на горку. А ось при їзді з горки та при скиданні передач униз робота коробки відчувається лише тоді, коли передачі перемикаються більше, ніж на одну. Так само і кікдаун дається кросоверу легко, але все ж таки не з загруженою машиною. Коробка охоче скидає передачі через одну і через дві для забезпечення максимального прискорення. А тепер ще хочу про недоліки сказати. Також при їзді вгору я помітила досить сильні вібрації, коли машина не витягує оберти. Робот хоче перемикнути передачу, але по обертам не вистачає, відчуваються досить сильні вібрації. Також сильні вібрації відчуваються на холостому ходу, наприклад, коли стоїш у заторі, але від цього можна звільнитися з чарівною кнопочкою системи Старт-Стоп. І також система Старт-Стоп допоможе вам зекономити трохи пального. Та й загалом цей двигун не про великі витрати. Стосовно трасового режиму їзди, скажу таке: підтримуючи швидкість у 80-100 км, у мене приблизно вийшов розхід на 6 літрів на 100 км. І це при тому, що машина була заповнена людьми, а в багажнику були речі. У місті та при їзді під горку результат трошки вищий, приблизно 8-8,5 літрів, бо Як я казала, на Мадейрі досить такі сильні серпантини і кут у горку був іноді досить великий. З приводу підвіски автомобіля я б сказала, що вона більш жорстка, ніж м'яка. Проте має достатній запас енергоємності. Щоб ви не переймалися через кожну перешкоду, на щось більш серйозне вона реагує незадоволеним гулом, глухим, проте зібраним ударом та непробоєм. За весь час їзди підвіска лише декілька разів відчула такий стрес. Приємнішим наслідком цьому є достатня керованість автомобіля, котрим, незважаючи на його висоту, приємно водити в повороти і на високих швидкостях. Отже, загальний висновок стосовно підвіски: елементи сіатівського легкого драйву навіть в кросовері вдалося зберегти. А ось до налаштувань педалі гальма потрібно буде звикнути. Як і акселератор, вона має короткий хід, причому на початках зусилля майже немає, а після подальшого натискання гальмівна система розкривається на повну силу. Тож потрібно буде відчути цю межу. Та процес адаптації відбувається швидко і проходити цей запас нечутливості починаєш автоматично. А далі приємне і насичене зусилля. Системи цілком вистачає для цього автомобіля навіть для критичного сповільнення із високих швидкостей. До речі, про критичне сповільнення: у автомобілі також є система Front Assist, яка попереджає про ймовірність зіткнення. За весь час їзди, я їздила на машині один тиждень, декілька разів ця система спрацювала, вона подавала візуальний сигнал на дисплеї панелі приладів. Але ситуації, в які вона спрацьовувала, я б не назвала критичними. Відстань до інших автомобілів була достатньо нормальною, і для мене було незрозуміло, чому машина почала піщати. На щастя для мене, перевірити дії системи у більш критичних ситуаціях шансу не випадало. Стосовно налаштувань кермової системи, то в ній відчувається певна штучність. Дуже приємна легкість повертання керма на стоянці чи на дуже низьких швидкостях, змінюється відчутним зусиллям при збільшенні швидкості. Здається, є встановлена певна швидкісна межа, за якою для підсилювача вказані інші налаштування. Тож підсумки такі. SEAT Arona – вибір для тих, кому справді важливі переваги кросовера для пересування у місті та поза ним. Серед загальних недоліків кросовера – використання твердих пластиків по всьому салону, відсутність дрібних, проте необхідних елементів оснащення, достатньо жорстка підвіска, посередня оглядовість. А переваги SEAT Arona – це гарно налаштований тандем двигуна і коробки передач, динамічність хороша як для кросовера, керованість, непогана шумоізоляція, практичність багажного відділення і добротне його облаштування, достатній запас місця для задніх пасажирів, врешті помірний розхід палива.
Ну а як вам цей автомобіль? Цікаво, чи придбали б ви SEAT Arona собі в сім'ю? Тож чекаю вас у коментарях, будемо обговорювати цей автомобіль і хочу подякувати за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, з вас вподобайка та підписка. Всім дякую, всім па-па!